Да, от перше, що маємо завжди пам'ятати при навчанні дорослих людей?
Що в них є досвід свій.
Да, що люди приходять на тренінг і вони мають певний досвід конкретний. До речі, другий ключ, він перегукується саме з цією умовою. Тобто не тільки психологічно людям важливо, щоб ми підкреслили, що в принципі цей досвід нормальний, але і показали, де його недостатньо, або, можливо, де він починає заважати, правда? Тобто це важливо і в навчанні, і в створенні безпечної атмосфери. Далі, які ще є умови навчання дорослих людей?
Вміння подолання супротиву. Типу, треба ну, якщо ти знаєш, що в тебе доросла група, ти можеш стикнутися з супротивом того, що ти розповідаєш, але тобі треба мати в арсеналі кейси, як працювати з цим супротивом і ще більше не налаштувати проти себе групу.
Да. А чого виникає цей супротив? Да? Оце ж якби психологічні умови, вони пояснюють, що з людьми все ок.
Того, що цей досвід.
Це умова така, от хочеш, не хочеш, це доросла аудиторія. І тоді дивіться, навіть на супротив в лапках я реагую по-іншому. Не в тій позиції, як ви могли зараз мені заперечувати, а що, о, ну нарешті супротив, бо це відповідає вашому дорослому віку, правда? З чим він пов'язаний, цей супротив? Крім того, що є досвід, правда? І якщо тренер каже слова, які підтверджують життєвий досвід і професійний, всі кажуть, боже, який класний тренер, як він мені подобається. Як тільки щось іде проти цього досвіду, вже мені не подобається, виникає провокація. А ще чому супротив виникає?
Ну, я найчастіше стикалася в міру свого віку, по типу, що ця маленька дівчинка може нас навчити.
Угу. Ну, там є те, що на початку тренінгу дорослій аудиторії, як правило, притаманна тривога. Чому? І от чому виходить як захист, напад на тренера, особливо, якщо його вік не відповідає. Дивіться, тривога бо контекст невизначеності. Що очікувати від тренера? Як буде все розгортатися? Чим мені це загрожує? Куди результати його спостереження, а може якихось тестів підуть, як це вплине на мою кар'єру? І дивіться, я інвестую свій час. Якщо у мене на початку немає впевненості в експертизі тренера, а як правило у нас в суспільстві вік дорівнює експертизу, правда?
Да.
То я марно витрачаю час.
Стереотипи.
Мені здається, це потреба контролю свого часу. Чому вона може мене навчити, це не персонально про нас. Це про те, що цілий день я краще займусь своїми справами, тому може бути скритий супротив, це відкрити ноутбук і почати щось робити, казати, добре, добре, ви мені не заважайте, <laughs> і я вам не буду заважати. Да, тому це більше буде на тренінгу другому, на другому модулі, основні потреби, які люди задовільняють або не задовільняють, але так, про те, що у людей, як правило, є тривога. Як ми можемо це нівелірувати? Інформаційно мотивуючий розігрів. Класно готувати обґрунтування і для кожної групи і теми своє, чому я тут.
Недостатньо досвіду – підсилюємо експертизою. Нема ні того, ні того – підсилюємо групою, її значущістю. Я починаю своє дослідження в темі управління і лідерство і дуже дякую вам. Ми будемо з вами така, от знаєте, спільна лабораторія. Тому, звісно, у мене досвіду не так багато, як у вас, але я буду орієнтуватися на ваші кейси, на ваші питання. І дивіться, це наступним групам дуже допоможе. Тому дякую вам, що ви дозволяєте це робити разом. Ось все. Я досліджую цю тему, колись досвід є першим. І в мене був перший тренінг, але коли ти кажеш, я досліджую цю тему, не кажіть, що це перший в житті ваш тренінг на цю тему. <laughs> Да. І я дякую вам, ми будемо разом, партнерство. Ну, як мінімум, це те, що прийшло в голову. Третя умова, це було про тривожність, було про конкретний досвід. Третя умова – навчання дорослих людей. От зараз буде про місточки, Іра. Розумієш, що це я маю якось побудувати місточок до наступної теми. Давайте, що ще у нас?
Структура.
Да, мотивація.
Мотивація.
Дорослі люди навчаються тільки при наявності сильної внутрішньої мотивації, на відміну від дітей. Хочеш, не хочеш, іди в перший клас, вчись там 12 років, ну або як мінімум 10, вивчай предмети, там вже залежить від рівня дорослості самих батьків, але тим не менше, примусово, ну трошки примусово. Згадую, коли мені було 5 років, у мене навіть є свідчення, фотка в парку Софіївка, я з міста Умань, своєю бабусею, їй 70 плюс років, і ми гуляли по парку, вона зустріла знайомих і каже, а скільки Оленочці років? А бабуся каже, 5 років. А кажуть, о, тут скоро вже в школу піде. Уявіть, я пам'ятаю цей момент. Я нічого не знала про школу, але в цей момент я думаю, слава Богу, мені ще цілих 2 роки до школи. <laughs> Я ще відчувала, що нічого доброго там не буде. А дорослі при сильній внутрішній мотивації, тому ми маємо що? Актуалізація. Це також буде враховуватись в другому ключу. Да? Тобто всі методи активності розподіляються так, що якісь перевіряють досвід, якісь виводять досвід на новий рівень, а якісь актуалізують, або ще слово проблематизують. Да? Тобто створюють умови, що цього досвіду недостатньо, і тоді я кажу, ну добре, давай розкажи мені, як мені це робити. Ну не так, звісно, більш інтелігентно. Є три умови, які ще умови? Пам'ятаєте, якщо ми озвучуємо якусь концепцію, якийсь інструмент, якусь техніку, якісь вводимо поняття, ми маємо знати, не завжди учасникам це потрібно. Оце маю знати, чи треба це групі. Скоріше за все, це треба знати нам, щоб бути впевненим в своїй експертизі. Ми маємо знати, що дорослим людям потрібно обґрунтування. Звідки це? Чому саме так? Де доведено? І ми, як правило, можемо сказати, що це така теорія, такі дослідження, автор цієї техніки або автор я, якщо у мене є купа досліджень. Вже 4 згадали. Ще що? ЗЗВЯ. Навіщо нам ця компетенція? Зворотній зв'язок високої якості, який має надавати тренер. Навіщо?
Тому що дорослі люди дуже чутливі до чого?
До критики.
До критики. І, звісно, ми їх не критикуємо, надаємо зворотній зв'язок високої якості. Ми вже 5 з вами згадали. Тепер, пам'ятаєте, вчора я малювала коло відповідальності. Це дуже важливо.
Мгм.
Да, це, до речі, і ваша текстовка, коли раптом виникає супротив. Або раптом люди дають зворотній зв'язок, сподіваюсь, я буду використовувати те, що ви мені дали. Типу, якщо вам пощастить, <laughs> я буду це використовувати. В цей момент, тобто використовувати будь-який шанс, щоб людині якось створити поле усвідомленості, що, до речі, коли тренінг закінчився, ви підете. Я вже інколи навіть жартую і кажу, ну дивіться, сподіваєтесь, що стосується мене, то ваша компанія мені вже гарний гонорар сплатила. Ну і далі, да, йде розмова трошки в іншому ключі. Ну і якщо в мене є настрій, я кажу, ну а хто буде впевнений, що вам це вдасться, не вдасться, ну якісь речі. Чому? Сьогодні мені не байдуже. От знаєте, чим більше дорослих людей буде в нашому суспільстві, перше, тим скорше прийде перемога на наших умовах, і тим здоровішим буде суспільство в плані того, що у нас завдання після перемоги відбудувати країну, і ми ще не знаємо, що нас очікує. Тому я обираю бути в цій країні. І я хочу, щоб поруч були якісь зрілі люди, да, а не те, що ми нянькаємося, да, а от хай хтось потурбується. Тому розподіл відповідальності. І у нас є інструмент 21 день, правило 48 чи 72 годин і так далі. А що ще у вас там написано? Знання найкраще запам'ятовуються на практиці, це прям зовсім місточок в методи тренінгової активності, тим більше для людей потрібно різноманіття, гнучкість, тому їх так багато. Не можна постійно тільки робота в групах або тільки рольові ігри, бо виникне що? Ну давайте так, щоб тут не гратися, а щось серйозне виникло. Є про те, що люди засвоюють інформацію через різні канали сприйняття, ви їх знаєте, візуальний, Віталіна сказала, я візуал, аудіальний, Інга буде працювати з нашим голосом, кінестетичний, це мається на увазі не те, що обійми, а практика, спробувати, да, доторкнутися. І діджитальний, це покоління Y і покоління Z, які люблять сухо, чітко, структурно. Тому я дуже-дуже люблю структуру, при тому, що я люблю поговорити, да? Але мають бути у нас чіткі алгоритми.